Костю, ти коли-небудь куштував чебуреки з солодкою начинкою?
Так. О, солодкої ні. З різними смаками куштував, а солодкі ні.
А у чебуречні, яку створила родина військового льотчика, готують чебуреки з 11 різними начинками.
Неймовірно.
Але факт. <laughs> Всі докази у сюжеті.
Із цієї кав'ярні у селі Софіївська Борщагівка на Київщині щодня доноситься запашний аромат. Тут готують хрусткі чебуреки з майже прозорого тіста з 11 видами начинок. Працює сім'я льотчика Ігора Фортельного, дружина Людмила, дочка Аліна, син Данило та зять Віталій.
Батько дуже любив чебуреки, і мама часто дуже готувала, особливо у вихідні дні. І так я вийшла заміж, чоловік з'явився також в нашій сім'ї, і йому ця традиція дуже сподобалася. І він каже, давай її будемо далі розвивати і продовжувати.
Чебуреки дружини подорожували з Ігорем навіть до Демократичної Республіки Конго. Там він, пілот гвинтокрила Мі-8, виконував миротворчі місії ООН. Фортельний виріс у містечку Чортків на Тернопільщині. З дитинства спостерігав за літаками, тож вибір професії для нього був очевидним.
Часто літаки літали над моєю хатинкою, як кажуть. І ця мрія ще, напевно, з дитинства зацікавила мене.
Після 2014 року Ігор став на захист України. Вертолітна авіація – це підтримка передусім сухопутних військ, які беруть участь у веденні бою на передньому краї. Тож жертв серед льотчиків не менш, ніж серед танкістів, ділиться Фортельний. Попри це, найскладнішими для військового були не бойові вильоти, а евакуаційні.
Саме тяжке – це коли тобі ставлять задачу на евакуацію ранених, а погода не дозволяє забрати цих поранених. І за цих правил, як кажуть льотники, які написані кров'ю, ти десь відмовився від цього польоту, і від цього залежало життя людини.
За 35 років вислуги наліт Ігоря – це майже 1350 годин, із яких 90 – бойові вильоти. На захист України Фортельний поклав увесь свій талант та здоров'я, тож 2019-го пішов на пенсію. Аби прогодувати сім'ю, працював на будівництві. У цьому йому допомагав зять і навіть дружина.
Коли були великі об'єми, вона мені допомагала, звісно. Це коли ми збиралися на якесь море, на щось, то ми брали більший об'єм і десь. Хоча я до цього ніколи не займався, все життя Я віддав армії, Збройним силам.
Повномасштабна війна не залишила Ігорові іншого вибору, як знову повернутися до військової справи. Працювати у небі чоловіку не дозволяло здоров'я, тож він вступив до лав ТРО, а зараз працює у Міністерстві оборони України.
Коли почалася повномасштабна війна, ми лишилися з чоловіком без роботи, і дочка навчається в університеті, син ходить до школи, і треба було якось сім'ю забезпечувати.
Тож дочка подала ідею вийти на місцевий ярмарок і продавати мамині фірмові чебуреки.
В нас була маленька палатка, така зелена, ми її ставили, мама роздруковувала і обробляла надпис «Чебуреки». Ми її вісили, там ціни поставили.
Люди були в такому захваті від чебуреків, що просили родину відкрити власне кафе, куди б можна було прийти і посмакувати.
Ми за сімейною вечерею, дійсно, це ми сиділи, я, зять, дочка, чоловік, за столом вечеряли. І чоловік каже, давайте спробуємо, аж ну що нам мішає? Ми ж команда, що ми не справимося?
Кожен склав на купу власні заощадження, і сім'я орендувала невеличке приміщення в ЖК «Львівський маєток». Так народився Cup Coffee Chebur.
З самого початку ви не уявляєте, яка це була картинка, ми відкриваємося. Все робила я, і каву, і чебуреки жарила, бо всі боялися таку відповідальність брати, що будуть людям це давати. І такі ситуації були. У нас була малесенька ще кухонька. Я за барною стійкою приймаю замовлення. Всі тікають на кухню, закриваються, чекають, поки я прийду пожарю, розпитуються, що там заказали, що як пройшло.
Дизайн закладу – це ідеї Аліни та Людмили. Хлопці допомагали з реалізацією задумів. Усе майстрували самотужки.
На прикладі <laughs> цієї хмаринки ми, знаєте, як хлопці, прийшов, каже, тут має бути хмаринка. Ми понаклеїли, вона приходить, каже, я не таке бачила, вона має бути зовсім інакшою. <laughs> Залазить, розпушує її, а ну все, ми поняли тепер.
Та все найголовніше відбувається на кухні. Людмила ділиться з нами секретами родинної страви.
Свинина, цибуля, приправки і ще така фішечка, що ми додаємо зелень. Навіть зимою ми завжди додаємо зелень, щоб вони такі свіжістю пахло, чебурек.
Окрім солоних чебуреків, тут готують і солодкі до кави. Серед десертів також є млинці. Ця страва з'явилася в меню завдяки Віталію. Він зараз і бухгалтер, і шеф-кухар закладу.
Це ми дуже хотіли млинницю, купили млинницю і Ми почали по чуть-чуть робити ці млинці, а в мене почало виходити лучше всіх, і я вже увів цю страву в меню і почав її тут готувати.
Усе обладнання для кухні було в оренді, але завдяки гранту від Дії сім'я льотчика змогла придбати необхідну техніку для бізнесу. Дочка Ігоря також організувала МАФ на колесах, який подорожує ярмарками з фірмовими чебуреками Фортельних. Родина мріє масштабувати бізнес, та головна мета зараз перемога. Заради цього Ігор і продовжує служити.